Патріотичні брошки. Після двадцять четвертого лютого медсестра з Івано-Франківщини почала створювати довговічні прикраси. З рукодільницею познайомилася наша Тетяна Дадак.
Це, от бачите, україночка, молодесенька, такий тонкий стан у неї, така вона тендітна-тендітна, у віночку, і руки догори, але такі великі от крила, це наші Збройні Сили України. Тоді таке було на них якась надія.
Цю патріотичну прикрасу пані Вікторія зробила на третій день повномасштабної війни. Каже, виготовляла її крізь сльози.
І сльози льються, зупинити не можеш, і руки трясуться, а, а все одно вишивала, аби, аби не збожеволіти. Ну, це так було страшно.
Вікторія Машутікова понад тридцять років працює медсестрою у Лисецькій лікарні, а вечорами займається рукоділлям. З двадцять четвертого лютого усі вироби створює на українську тематику.
В наших жовто-блакитних відтінках серце, але навколо це, там якось я дала, дала рілс під музику слова біль, але то вже не біль, мені здається, що це вже поглинаючий час злість, гнів, от в тому, що от ми їм цього не вибачимо, стільки страждань.
Над створенням прикраси жінка працює тиждень. Спочатку обдумує, як має виглядати брошка, малює ескіз та підбирає матеріал. А ще хоче, щоб виріб передавав настрій.
Усмішка, так от людини на обличчі, а ну, це просто зовні усмішка, а там всередині це суцільний біль. І от хочеться ще створити от маску таку, от, от, щоб вона теж от давала. Ніби, ніби ти оділа от маску на себе і от несеш її.
Також пані Вікторія мріє зробити брошку ратушу – символ Івано-Франківська.